Вітаю вас, мої любі, ще раз е, сьогодні на каналі Справжні моменти. Прийшли в магазин скупитися. Хіба я можу пройти е, повз квіти? Я вам хочу показати, які тут ціни на квіти, на рослини сьогодні. Е, це такі е, квіти внизу йдуть, кімнатні квіти, але я вам хочу показати ось оці. Дивіться, яка краса. Ось, оце рози, камелія, камелія, гортензія, гортензії, рози вісім дев'яносто дев'ять злотих, тобто дев'яносто гривень виходить. Ось така роза ми бачимо. Оці, що е, вищі рози, е, то це плетючі рози. Ті, що нижче рози, це такі чайно-гібридні рози флорибунди. Хочу, щоб ви заглянули. Подивіться, які гарні кущі. Подивіться, які товсті ідуть, вони запечатані такі, як воском, запечатані. Це ж скільки тут он? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Я побачила дев'ять стебел. І стебла не тоненькі, а гарненькі стебла. Е, ну, це біленька, бачимо, це камелія. Камелія. Це роза така помаранчева, дев'ять дев'яносто дев'ять, я бачу ціна на неї. Далі бачимо, то камелія зверху одинадцять дев'яносто дев'ять, ціна, нормальна ціна на камелію. Далі оце роза. А, так, яка ж це роза? Роза французька написана. По пелюсткам видно, що це флорибунда роза. От по пелюсткам вона мені схожа на омажа Барбару. Я не бачу просто, де е, французька рожа. Далі, ось така біленька роза, я вам показувала, ті, що по вісім дев'яносто дев'ять. Ой, ну я так люблю білі рози, подивіться, яка краса. Оце рози по дев'ять дев'яносто дев'ять. Blue Wonder. Так, ось їх назви, оцих роз. Так, ось оця роза. І ось рози ми бачимо. Ну, це не Blue Wonder, а Lila Wonder. Рози, якийсь сорт.
Хіба я пройду повз роз? Ну це ж така краса, подивіться. Ось ціни в Польщі в місті Кракові на рози і самі рози. А ця ось мені так подобається роза. Десь далеченько туди треба її назву, щоб знайти. Така якась біло-пастельна роза. Так, далі. Також ми бачимо містер Лількон, а роза... Ой, Шопен! Хочу розу Шопен. Я просто мрію дома, дома посадити розу Шопен. Обов'язково куплю, як буду їхати, тому що я бачу, наскільки тут гарні кущі такі рози. Ну і магнолія тринадцять, сто сорок з чимось там гривень. Приблизно коштує магнолія. Для магнолії це і недорого. Хочу заглянути, яка вона. Ось така магнолія ми бачимо. Ось магнолія йде. Ну, а це ягоди, тут смородина і інші ягоди ми бачимо. Це також, о, а це гортензія, виходить, великолисткова гортензія. Анабель іде, о, деревовидна. А це, що ж це така за гортензія ви? Просто я так люблю гортензії і рози. І я не їду зараз просто додому, я не можу поїхати, не дозволяє нам здоров'я їхати додому, лікуємося. І ось, ну, Шопен, я просто би не одну розу взяла Шопен і поїхала би додому, посадила. Я вам ось розкажу про рози. У мене багато роз вдома. Треба якось робити відео іще по розам, для того, щоб про кожну розочку розказати, як вона росте. Так, ну і ось така краса. Тут іще деревця продаються, бачимо, різні. Ось персик вісімдесят, сто дев'яносто гривень на гривні. Получається сто вісімдесят — сто дев'яносто гривень. Ну, такі великі деревця вже, не маленькі. Бачимо, вони високі, ці деревця. Ось я вам показала таку красу. А на сьогодні пока!